Вітаю на каналі Aviator. Стародавня українська козацька земля, Сіверщина, місто Глухів, нині Сумська область. За двадцять три кілометри від міста вздовж річки розкинулось село Янівка. тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в маєтку Лавра народився хлопчик Даня. Батько, походженням старшинського заможного роду, дуже піклувався сином, бо до нього кілька синів померли в молодому віці. Освіту хлопчик отримав домашню, а в подальшому склав іспит, як у гімназії. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році увійшов до стану дворянства. Після смерті батька на плечі Даніїла Карпеки лягла турбота за маєтком з шістьма сотнями десятин землі та значні борги. Він розпланував поблизу річки сад, впровадив використання добрив, закупив передовий на той час реманент, насіння та саджанці для посадки. Його успіх помітили сусіди, і якщо Карпека починав жнива, то починали й вони. А ще Даніїл поставив млин та зробив невеликий ставок. Побудував піч для виготовлення цегли, яка пішла на будівництво маєтку, школи, церкви. За його кошти і дякуючи його зусиллям до села провели залізничну колію. До власної примітивної винокурні придбав горілчаний завод і створив винну монополію. Успішна діяльність Даніїла Карпеки дозволила погасити старі борги, розширити господарство, придбати землю, маєтки в Есмані, доходні будинки в Києві. Його призначають попечителем Чернігівської гімназії. Після одруження з Євгенією Лукінішною Ярмуш він вирішив піти шляхом цукрозаводчиків Терещенків та придбав Узинський цукрово-рафінадний завод. Про Федора Терещенка на каналі Aviator є відео. Вчений історик Микола Василенко назвав Даніїла Карпеку американцем Глухівського повіту. В сім'ї зростають четверо дітей. Донька Анна, майбутня піаністка, музичний педагог, заслужена вчителька в шлюбі Артоболевська. Донька Ольга проживала до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Москві, в шлюбі Карпека Гліваська. Син Ніколай, літературознавець, помер на еміграції в Лос-Анджелесі тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. І нарешті син Олександр Данилович Карпека, авіатор, конструктор, пілот і офіцер, про якого це відео. На початку ХХ століття родина переїздить жити до Києва, на вулицю Володимирську, в будинок одні запевняють номер шістдесят, інші номер шістдесят чотири. В будь-якому разі сьогодні це будівлі університету імені Шевченка. Тодішня назва – Університет Святого Володимира. Зайняли квартиру на другому поверсі. На жаль, в сім'ї пана Даніла трапилась біда.
Дружина, мати чотирьох дітей, Євгенія Лукінішна, стрибнули в гречку з його племінником Карпекою Владимиром Васильовичем, професором римського права. А далі розлучення з передачею значної частини статків дружині для її матеріального забезпечення. Тож бізнесові справи пана Даніла стрімко пішли вниз. Другою дружиною Даніла Олександровича була Єлена Севастьяновна Казакевич. Його син, авіатор Олександр Данилович Карпека, народився тринадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Навчався в приватній київській чоловічій гімназії Науменка, яка спеціалізувалася на гуманітарних предметах. Будучи гімназистом, Саша відвідував технічний гурток в Київському політехнічному інституті. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році на змаганнях отримав срібний кубок за модель аероплана. Батько підтримував захоплення сина і словом, і грошима. Та коли настав час будувати перший повнорозмірний аероплан, Даніїл Олександрович заявив: «Гроші дам, але літати на ньому не смій». Креслення свого першого апарата Карпека номер один Саша віддає до майстерні Ігоря Сікорського, як врешті і всі свої подальші проекти. Побудований у другій половині тисяча дев'ятсот десятого року аероплан Карпека номер один мав багато спільних рис з побудованим в той час аеропланом Сікорського С три. Однакові були розмах крил і довжина вісім метрів. Площа крил двадцять чотири квадратних метра, схожий зовнішній вигляд, потужність мотора в тридцять п'ять кінських сил. От тільки двигун був Хааке, а у Сікорського Анзані. Про пригоди Ігоря під час польотів на С три є інформація у відео «Панасюк, механік, авіатор». На біплані Карпека номер один друзі Громов і Гомберг зробили ряд вдалих польотів. Найтриваліший політ становив двадцять дві хвилини на висоті сто метрів. Отже, обіцянка, дана батькові не літати самостійно, була дотримана, принаймні на першому екземплярі. У наступного літака Карпека номер один біс хвостова ферма була замінена фюзеляжем, дуже тонким, чотиригранним, висотою близько сорока сантиметрів. Сидіння та хвостове оперення лежали на його верхній поверхні. Штурвальна колонка була замінена рамою. Було додано підвісні елерони, що кріпилися до середини задніх стійок крил. Шасі було змінено, вісь із колесами кріпилась за допомогою шнурових амортизаторів безпосередньо до полозів.
Аероплан літав і вже значно відрізнявся від літака С шість А Сікорського, який був також з обшитим фюзеляжем. Аероплан Карпеки був меншим, легшим і з менш потужним мотором. тисяча дев'ятсот дванадцятого року Олександр Данилович Карпека спроєктував легкий біплан Карпека номер два, що був невеличкою видозміною попереднього літака. Знято підвісні елерони, поставлено штурвальну колонку, посилено шасі, встановлено вертикальні площини в коробці крил між середніми стійками. Силова установка залишалась без змін, все той самий Хааке в тридцять п'ять кінських сил. На аероплані літав і сам конструктор. Сікорський і його команда перебираються в Петербург, де продовжують будувати аероплани, а їх майстерня дістається Саші. Перша авіаційна майстерня конструктора аеропланів Карпеки. Така з'явилась вивіска на великому ангарі. Це Сирецьке поле за парком Івана Багряного. Хто не читав, раджу. Захоплюючий роман Багряного «Тигролови». Там про долю авіаконструктора в стране Советов. Отримавши атестат, Олександр Карпека вступає на фізико-математичний факультет університету Святого Володимира. Але в тисяча дев'ятсот тринадцятому році переводиться до Санкт-Петербурзького політехнічного інституту, факультет кораблебудування, на навчання до вченого Семена Михайловича Усатова. Свій останній літак Олександр збудував у свої дев'ятнадцять років. Карпека номер три за схемою дуже близький до літака номер один біс. Але звичайні елерони скасовано, а підвісні вставлено на крайніх задніх стійках та системі розчалок. Обшивка – льняне полотно, мотор «Аргус» п'ятдесят кінських сил. На аероплані літали Нєстеров, Карпека, Дунаєв та Йордан. Загалом в аеропланах Карпеки і не могло бути нічого проривного, передового, незвичайного. Адже всі в той час вчилися у французів, американців, німців. Вчився створювати літаки і він. Якщо аероплани Сікорського апарат за апаратом ставали більшими, швидкішими, потужнішими, набували характеристик спортивних, рекордних, військових, то аероплани Карпеки були невеликих розмірів, з малопотужними моторами, одномісними і, мабуть, призначались тільки для персональних польотів. Влітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року помер батько Олександра, Даніїл, а незабаром Московська імперія вступила до Першої світової війни. Карпека йде вчитися у Київське піхотне військове училище, після чого у складі Дагестанського полку Дикої дивізії вирушає на фронт. Через місяць поранення, лікування в київському шпиталі, відпочинок вдома і з грудня п'ятнадцятого по липень шістнадцятого року він курсант Гатчинської авіаційної школи. Як військовий льотчик Карпека воює на Ризькому фронті в складі окремого авіазагону морської фортеці у місті Ревель, нині Таллін, Естонія.
Від липня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року військовий льотчик четвертого авіазагону винищувачів на Румунському фронті. Під час служби на апаратах різних систем «Ньюпор», «Кодрон», «Моран-Парасоль» налітав сто двадцять дві години. Знову поранений, лікується і наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року вирушає до Качинської льотної школи в Севастополі для покращення техніки пілотування. Та в лютому сімнадцятого року цар і самодержець всія імперії Ніколай Второй зраджує тих, хто присягав йому на вірність, і зрікається престолу. Імперія ввалиться, армія розкладається, соціалісти ведуть революційну агітацію, солдати не підкоряються офіцерам, кидають фронт, мчать додому грабувати майно і землю власників. Майно Карпек було зруйноване, будинок спалений, завод пограбований. За спогадами історика Василенка, хоча Даніїл Олександрович був людиною м'якою, намагався підтримувати миролюбні стосунки з місцевими селянами, але ненависть до багатих у Янівці була мало не найбільшою в повіті. До речі, сьогодні нащадки тих селян розмірковують, чи повертати селу Первомайське первинну назву Янівка. А біля церкви, що збереглася, поховані останки роду Карпек. На початку вісімнадцятого року поручик Карпека повертається до Києва. Його мати з сестрою та новим чоловіком поїхали з міста. Олександр зустрічає товариша і земляка з-під Глухова, з села Нарбутівка, Григорія, що живе поряд, в будинку шістдесят чотири на вулиці Володимирській. Григорій Нарбут – художник. Він отримує замовлення спочатку від Центральної Ради Української Народної Республіки, а потім від гетьмана Української держави на створення ескізу герба, державної печатки та грошей. До Києва вдираються більшовицькі війська, арештовують і розстрілюють тисячі офіцерів. Карпека залишається живим. Приходять німці. Перше, що вони роблять, вимивають з милом київський вокзал після більшовиків, встановлюють порядок. На вулицях стає безпечно, і Київ оживає. Багатії з Москви та Петрограду кидаються грошима в ресторанах, готелях. Вони раді, що вислизнули з-під червоних і надіються, що саме при владі гетьмана Скоропадського з Малоросії почнеться восстановлення единой і неделимой. Григорій Нарбут розповідає Карпеці, що їх земляк Василенко, родом з Есмані, нещодавно був виконувачем обов'язків отамана Ради міністрів, це на сьогоднішній день посада як у прем'єр-міністра, а зараз міністр освіти та голова Державного сенату. І варто Олександру звернутися до нього. Однак Олександр Карпека не чує голосів предків свого козацького роду, не бажає розговарювати телячою мовою, не стає на шлях українця-авіатора Мацієвича, і все йде так, як йде.
Наступає осінь, по місту розгулює грип іспанка і тиф кількох видів. В Німецькій імперії революція, кайзер зрікається, німецькі війська залишають Україну, а з ними тікає гетьман. шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до Києва входять загін січових стрільців, Запорізький корпус, окремі частини Сірої та Сердюцької дивізій та повстанські загони. І настає фінальна сцена. Нам багато років розповідали, що жестокие петлюровцы арестовали Карпеку и держали в невыносимых условиях. Он заболел и умер. Одні ставили діагноз від запалення легень, другі від іспанки, треті від тифу. Та пригляньтесь до надпису на могилі Олександра Даниловича Карпеки. тринадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тобто його не стало ще за місяць до приходу так званих петлюровців. А перед смертю він встиг передати архів з кресленнями своїх літаків художнику Григорію Нарбуту. Контакт. Є контакт. Від гвинта.